Чернівецькі родини за мир в Україні. Схід і захід разом. Під такими гаслами акцію єдності країни у День державного прапора провели в столиці Буковини. У Чернівцях на центральній площі міста розгорнули 20-метровий синьо-жовтий прапор.
Це наші головні символи. Ми про це маємо думати, адже тут наше майбутнє, наше минуле. І ми пам'ятаємо минуле і хочемо, щоб майбутнє було набагато краще. Щоб ми жили у вільній державі, яка трималася за єдине. Одна ціла держава незалежна.
Прапор – це головний символ наш, це наша гордість, це наша звитяга, це те, за що люди умирали, за те, що відсиділи тюрми. Але вони незламні, і наш народ незламний, перемога буде за нами.
Волонтери зробили все для того, аби 23-ю річницю незалежності України буковинці відсвяткували солодко. Біля шести храмів Буковини вони роздавали патріотичні смаколики.
Насолоджуйся Україною – це благодійна акція, зорганізована волонтерами координаційного центру «Буковина українському війську». Хочеться подякувати всім кондитерам, для яких дійсно Україна понад усе, тому що вони надали нам такі гарні вироби, дали можливість нам стверджуватися в думці, що все ж таки добро, воно перемагає.
Юні буковинки власноруч створили різноманітні символічні вироби та листівки.
Це просто звичайний пінопласт, але ідея появилася сама по собі. Щось з інтернету брала, а щось вигадувала сама, щось приснилося. Просто хотіла справді зібрати гроші на допомогу нашому українському війську.
Поруч волонтери розмістили скриньку для пожертв.
Сьогоднішні кошти, які будуть зібрані, звичайно, підуть на допомогу хлопцям АТО, на першочергові потреби, які їм будуть потрібні.
Ще одна цікава акція відбулась на театральній площі столиці Буковини «Патріотичне авто Чернівців». Єдина вимога участі – залізного коня потрібно було прикрасити патріотичними символами.
Прикрашають елементами вишиванок, так само, як ми наліпили на цю раритетну автівку, тим воно і вийшло цікаво. Прикрашають прапорами, тобто прикрашають тими державними символами, які ми поважаємо вже 23 роки.
У людей починає прокидатися свідомість, починає прокидатися почуття гідності, почуття гордості за свою державу.
Слава Україні!
Ольга Андрійська, Майя Гуменна, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький. Місцевий час.